Пане Валерій, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір усім.
Доброго вечора. Тож, от говоримо сьогодні так про перемогу, сьогоднішню перемогу в небі наших повітряних сил. От розкажіть, чому цей здобуток такий важливий і для чого призначені ці літаки, які збили, і які виконують ці, ці цілі, зокрема, от в Азовському морі. Які вони цілі виконують?
В Азовському морі і взагалі не лише в Азовському морі, а вздовж усієї лінії фронту і навіть в Чорному морі, і в районі там Брянської області, вздовж кордону з Україною ці літаки моніторять все, весь рух наших військ і нашої авіації на глибину десь до двохсот-трьохсот кілометрів. Ну, залежно від а, типу, це вони стежать за літаками, залежать, стежать за пересуваннями наземних військ чи розміщенням і пусками зенітних ракет і зенітно-ракетних комплексів. Ці літаки дають ворогу велику перевагу над нами, бо навіть на малих висотах наші літаки вони бачать. Ми не можемо використати фактор, так би мовити, раптовості в бойових діях. Дуже важливий для військових фактор. От. І крім того, ті літаки, ці літаки попереджають російську протиповітряну оборону про пуски наших ракет, донаводять російські ракети з винищувачів на наші літаки, тобто, щоб допомагають збивати наші літаки. Тобто з усіх сторін машина дуже небезпечна. І вкрай важлива для росіян, і вкрай дорога до того ж. До, по фінансах дорожчим одноразовим знищенням, одноразовим ураженням було лише, було лише потоплення крейсера «Москва». От. А тут вартість отакого літака А п'ятдесят У, вона перевищує десь чотириста мільйонів доларів і наближається до півмільярда доларів. От, бо якщо раніше росіяни там а, могли напряму отримувати західні комплектуючі, а там двадцять тонн електронної апаратури на борту. От, всі е, західні е, монітори, велика кількість апаратури. Якщо вони, вони раніше купували її у виробника, то зараз через п'ять і десять руки. І вартість, відповідно, зростає. А той літак, який збили, це був останній модернізований літак і переданий повітряно-космічним силам Росії на, у жовтні минулого року. Тобто вартість там вже була така під півмільярда точно.
Ну от, власне.
Ну і крім того, треба сказати, що це найбільша одноразова втрата персоналу повітряно-космічних сил Росії. На борту було мінімально шістнадцять чоловік.
От, до речі, в продовження про вартість, так, от за даними Forbes, базова вартість А п'ятдесят, ну це, мабуть, різні модифікації, так, оцінена в триста тридцять мільйонів, але е, от модернізована версія коштує дорожче. В двадцятому році Індія закупила в Росії два літаки на суму близько один мільярд. І, ну, тобто вартість одного експортного літака, експортного варіанта становить близько п'ятсот мільйонів доларів. От якщо літак А п'ятдесят такий важливий, дорогий, от як ви гадаєте, чому на озброєнні Р Ф їх лише кілька одиниць, як ви сказали?
Ну, раніше вони не не потребували великої кількості таких літаків, і дійсно ці машини дорогущі, і у росіян вони вважають, що в них занадто, ну, в них багато зенітно-ракетних комплексів, які здатні прикрити їхні кордони з заходу, а на півночі в них є спеціалізовані винищувачі міг тридцять один, які загалом мають теж потужні радіолокаційні станції, і вони забезпечують прикриття отого напрямку. От. А з, зі Сходу, ну, я не знаю, вони відчуття, що вони взагалі вважали, що а, зі Сходу на них ніхто нападати не буде, і з північного, о, південного Сходу.
А от, власне, хотілося, щоб ви пояснили, так, як експерт, от як іншому літаку, у цьому Ту двадцять два М, вдалося долетіти до Анапи ось такими пошкодженнями, як ми бачили. Я попрошу моїх колег ще раз показати хвіст цього літака. От як ви гадаєте, пане Валерію?
А тут важко сказати, по-перше, це Іл двадцять два М літак, не Ту.
А, та, та, звичайно, перепрошую.
<clears throat> По-друге, значить, да, він е, побитий, але так, це всі ураження не критичні, це уламкові ураження, і вибух стався досить далеко від цього літака, бо інакше потік уражаючих елементів, він би просто його перерізав. Тут важко сказати, чому літаки приблизно з однаковою е, крейсерською швидкістю, один був збитий, і збитий чітко так, що ніхто з екіпажу навіть не встиг випригнути. А другий все ж таки приземлився, мав поранених, напевне, на борту, бо уламками побита зона, де деякі а, оператори цього літака мали б знаходитись. От. Важко сказати, як це сталося, бо а, літак Іл вісімнадцять, в нього тонший фюзеляж, він більш вразливий, але чомусь вижив. Ну,
Ну, от, власне, Залужний підтвердив збиття літака саме нашими повітряними силами, а натомість окупанти пишуть, що Збройні сили України, ну, буцімто не мають ніякого до цього відношення, чим, ну, фактично підтвердили збиття своїми ж силами. Ну, тобто окупанти готові погодитися на дружній вогонь, а тільки щоб не підтвердити успішну роботу Збройних сил у небі.
Чи як?
Та хай погоджуються на що завгодно, аби підставляли борти під наші ракети. Ну, це, розумієте, ну в них такий атракціон, у них такий спорт. Це ми самі, да? От, у нас ще з радянських часів казали, що якщо треба щось знищити, то ми на самообслуговуванні.
От, власне, також існує ще така версія, хотілося, щоб ви її прокоментували, що російський цей Іл двадцять два, він був уражений російським П П О, яке захищало Кримський міст. Тут чи може бути наша операція, ну, наша операція проведена от таким чином, що ми організували ракетну небезпеку біля Керченського мосту і розрахували, що росіяни самі могли збити свої літаки? Чи все ж таки це більше схоже така версія на якусь фантастику чи голлівудський фільм в стилі «Місія нездійсненна»?
Ну, якщо ви подивитесь на мапу, да, то Керченський міст, він знаходиться значно в стороні від цього. Да? А літак впав біля Бердянська.
Угу.
Це не напрямок на Керченський міст. Керченський міст має по ньому стріляти, ну, скажімо так, в значній мірі, ну, трішечки під іншим кутом. От.
Угу.
Тобто ця, на, на мій погляд, ця версія не дуже така успішна, не дуже схожа на правду, скажімо. А, але, ну, щодо Іл двадцять два може бути прийнята за робочу. От, е, і тоді дійсно росіяни стріляли по ньому. Але мені здається, що все ж таки е, все це наші Збройні сили збили не лише А п'ятдесят, а і Іл двадцять два. Хоча, скажімо так, якщо по Іл двадцять два стріляли з російського комплексу «Панцирь», наприклад, да, то в нього менш потужні ракети і не виключено, що вони могли і не вразити літак таких розмірів.
От, власне, в продовження, так, того, що ви говорите, от, е, наскільки відомо, що це перше в історії знищення літака дальнього, дальнього радіолокаційного виявлення. Про що це свідчить?
Ну, епохальна подія, я з вами згодний.
Так. А про що це свідчить? Ну, наприклад, до прикладу, те, що ми нарешті отримали зброю, яка дозволяє нам це робити. І взагалі, яка зброя могла бути застосована, наша?
Ну, я тут можу то тільки побудувати якийсь логічний ланцюжок, да? Що, ну, навряд чи наші винищувачі. Там дистанція так сягала десь ста п'ятдесяти кілометрів. От, наші винищувачі, в нас <clears throat> далекобійність ракет не перевищує ста двадцяти кілометрів в ідеальних умовах. От, навряд чи це еф шістнадцять, бо їх ніхто не бачив і ніхто нам не передавав.
Навряд чи радянські зенітно-ракетні комплекси теж за висока дальність. Навряд чи а, САМП-Т, італо-французький комплекс, якого заявлена дальність, ну це теж далекобійний комплекс. А, нам, здається, один передали, до кінця року мали передати другий, але ну, невідомо. Про них взагалі нічого не відомо. Є, нема, де працюють, що збивають. Нічого не відомо. Але в нього заявлена дальність сто кілометрів, ще менше. А, а от у Patriot дальність його ракет сягає, власне, зенітних ракет, не антибалістичних, не антиракет, а зенітних, сягає десь ста шістдесяти кілометрів. Отут шанси є. Тобто, якщо так спробувати вирахувати, да, то все вказує на Patriot. Але я сподіваюся, що через деякий час ця таємниця буде відкрита, ну і ми дізнаємося, як це було в дійсності.
Так, ми теж на це дуже сподіваємося. І ще таке питання. От у пабліках, особливо в телеграм-каналах, наближених до Кремля, повідомляли сьогодні, що після збиття цих літаків Путін буцімто був дуже розлючений там і кричав на Шойгу, і навіть повідомляли, що зламав стілець у, у люті, і нібито вимагав розбомбити Київ і відправити спецпризначенців у Харків. Ну, по-перше, чи імовірна така реакція Путіна на таку невдачу, скажімо так? І, по-друге, чи варто чекати найближчим часом масованої ракети, ракетної атаки у відповідь, як ми пам'ятаємо, це було буцімто після е, ситуації в Білгороді?
Ну, від росіян можна чекати чого завгодно, а все, що там реакція Путіна, це конспірологія. Ну, Путіну до трьохсот тисяч. Знаєте, у Путіна приказка, значить, човен там потонув, да, підводний човен, вона утонула. Самоліт, он упав. Ну, упав та й впав, в нього ще є такі літаки, ну і що, що там було шістнадцять чоловік, ну і що, що півмільярда. Ну, він, розумієте, для нього це не категорії.
От,
Літак, там підводний човен, який взагалі коштував кілька мільярдів. Ну, це не категорії.
от, до речі, хотіли би ще детальніше, бо більшість всі говорять про цей літак А п'ятдесят і чомусь менше говорять про цей Іл двадцять два, і як вже написали в наших ЗМІ сьогодні, що це дуже жирна, так, така в лапках, ну, справді жирна ціль. От цікаво би було дізнатися, які він завдання виконує, яка його стратегічна, тактична важливість саме оцього борта.
Ну, це літаючий командний пункт. Якщо А п'ятдесят У чи А п'ятдесят, це він поєднує в собі функції і розвідника, і літаючого командного пункту повітряними силами, командно, і протиповітряною обороною. То це просто командний пункт, який отримує інформацію, ретранслює, обробляє, з нього можна управляти діями наземних військ, але вартість цього літака, ну, скажімо, в рази, якщо не сказати, що в десять, ну не в десять, але все ж таки, ну, мінімально п'ять разів менше, екіпаж там теж менший. І щодо офіцерів управління, ну, вони дійсно на цьому борту теж важливі, теж висококваліфіковані. От, але з втратами цього літака, ну, росіяни якось до них, ну, машина випуску кінця сімдесятих років. Хоч вона й напхана радіоелектронікою, але в них їх більше, ніж отих А п'ятдесят. Це не така дошкульна втрата, але приємний бонус для нас.
От, власне, в продовження того, що ви кажете, так, от за даними довідника Military Balance, у двадцять другому році, на початку повномасштабної війни, так, з Україною в Росії було дванадцять цих літаків Іл двадцять два М і десять Іл двадцять два старшої, старішої модифікації. Тобто це невелика кількість, наскільки я розумію, так?
Ну, у них ще були на його базі просто ретранслятори, були на його базі ще три постановника перешкод. От, тобто якась кількість таких літаків росіян була. І для них це, ну, ну впав, то й впав. Да? А от А п'ятдесят це вже символічна втрата, розумієте? Це літаки, які на пальцях двох рук, все. Більше в них нема цих машин. От.
От я хочу ще,
І це найдорожче, да, нема. Навіть їх найкращий, найновіший стратегі... надзвуковий стратегічний бомбардувальник Ту сто шістдесят мало не в два рази дешевший від цього А п'ятдесят.
от, власне, я хочу ще попросити моїх колег показати ще раз оцей Іл двадцять два М, так, ушкоджений. От, дивлячись так на цю світлину, пане Валерій, як ви гадаєте, чи підлягає він взагалі відновленню?
Ну, я думаю, що саме цей борт відновленню не буде підлягати, бо, ну, ну подивіться, тут або знову перебирати повністю всю хвостову частину, тобто а, залишити, і навіть силова структура не, не піде. А, цей літак все, це піде на хлам. От. А от обладнання з нього я не бачу просто передньої, середньої частини літака. Якщо там менше ушкодження, то з нього буде зняте радіоелектронне обладнання і переставлене на інший борт, який зараз просто стоять в резерві на базі збереження.
Тобто цей літак, я думаю, що процентів на дев'яносто він піде на списання.
І на завершення коротко, от ви згадали про те, що вже отакий Іл двадцять два М один знищили під час цього славнозвісного бунту, скажімо так, Пригожина в червні двадцять третього року. От за даними британської розвідки, це у ЗМІ писали, так?
А можна я вас переб'ю на секундочку? Я б його назвав недобунтом, як все в Росії недо.
Ну, звісно, так.
Недопрацьоване, недороблено, недобунт.
Так. Дивний, правда, такий був бунт. Ну, менше з тим, за даними британської розвідки, от втрата літака оцього Іл двадцять два тоді вплинула на російські повітряні і наземні операції. От чи вплине, е, знов ж таки, нова оця ліквідація оцього чергового Іл двадцять два позитивно на от, ситуацію на фронті?
Ну, з нашої сторони, звичайно. Да, з нашої сторони, звичайно, хоча цей літа, ці літаки, вони не прив'язані до конкретних а, ділянок фронту. Ну, замість нього прилетить інший. Але все одно, а, скажімо так, доведеться змінити маршрути патрулювання цього літака. Да? Доведеться змінити якісь режими патрулювання. Тобто, ну, на деякий час дійсно росіянам доведеться втихомиритися і особливо не рипатися на фронті.